У Полтавській галереї мистецтв свято. Тут відзначають Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Почесними грамотами та відзнаками нагороджують тих, хто невтомно працював на культурній ниві, особливо в період війни. Серед них і директорка міського центру культури та дозвілля Оксана Михайленко. Вона розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення заклад перетворився на центр благодійної допомоги.
Концерти втратили важливість в перші дні війни, і всім стало зрозуміло, що треба ставати на допомогу нашій армії і тим людям, які приїхали в наше місто. Ми вели прийом, обслуговували тих громадян, які потребували нашої допомоги. Близько 100 тисяч людей за цей час пройшло через наших працівників. Їм довелося виконувати роль і волонтера, і реєстратора, і психолога.
Нагороджували місцевих культурних діячів і нагрудними знаками за вагомий внесок в розвиток національної культури та віддане служіння мистецтву. Таку нагороду отримала й Оксана Євстігнєєва, керівниця ансамблю танцю «Гарний настрій».
Я особисто працюю з дітьми, тому я вважаю, що ми повинні наповнювати їхні душі чимсь прекрасним, але в тому числі і вчити, підтримувати під час війни наших бійців. І ми допомагаємо з нашими дітьми, з батьками, всім, чим можемо, тому що діти повинні жити в сучасному світі, розуміючи, що відбувається.
Майстри народного мистецтва – це той невидимий фронт, який є неймовірною підтримкою наших збройних сил, зазначив очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Я хочу висловити безмежну подяку і щиру вдячність всім без виключення працівникам культури за постійну підтримку наших військових, вимушено переміщених осіб, які були і змушені були приїхати до нашого міста. Ви взялися за плетіння маскувальних сіток, за збори продуктових наборів, за пошиття одягу, освоїли виробництво кікімор та багато-багато іншого. Ваш творчий внесок у розвиток національної культури та щоденна праця заслуговують на слова щирої вдячності.
Завершили святкування піснею-сюрпризом, яку для колег написали співаки Полтави.